Отакої.
She's a beauty, ain't she?
Красень, чи не так?
Так, а що це за пістолет?
That's a tranquilizer.
Транквілізатор. Якщо хтось із цих дрібних покидьків вирішить кинутись на дітей, доведеться його завалити.
Hey, these little fuckers decide to freak out on the kids. Down.
Правда ж, стерво?
Ain't that right, Mom? Oh, what?
Що?
Thought.
Я так і думав, замовкни.
Hey, hey!
Агов, те.
Careful with that.
Обережніше.
That's the most gun on Got her in Mexico.
Це найпотужніший пістолет, що є у продажу. Купив у Мексиці.
Cool.
Класно.
Так, класно.
Yeah, it is cool.
Кажуть, він може пробити шкіру носорога зі ста.
Ow! What?
Що?
You just took one in the jugular, man.
Ти собі в шию засадив.
Ha! Whoa.
Це зовсім не класно.
Стривай. Стривай. Що витягнути?
Дротик, чуваче, ти собі у шию дротик загнав.
Ти хворий чувач.